Друзі, всім привіт! П'ятниця вечір. Звичайно, звичайно, коли ще кататись на мотоциклі, як не після роботи, коли трафік в нас, наш час пік. Вау. Але нічого страшного, я думаю, це для мене не буде перешкодою. Принаймні, машинки їдуть, це вже добре. Так, давай якось, давай, давай, давай. Газулечку їм дай і перестройся, перелаштуйся в їхній ряд, будь ласка, давай. Так, давайте так скажемо, що це тестовий відосик, я взагалі виїхав познімати. Я взагалі хотів зробити такий перший відос в YouTube без голосу, просто там подивитися, як буде картинка, як вона взагалі буде виглядати, тобто без розповіді. Але я зараз їду і в мене такий настрій після роботи, знаєте. Я думаю, а чому б мені і не порозповідати вам щось цікаве, а може не цікаве, або просто щось розповідати. Дякую, дякую, ти красавчик. Просто будемо їхати з вами спілкуватися, я буду щось розповідати, а ви будете поринати в атмосферу, в якій зараз знаходжусь я. Зараз тільки подивлюсь, да, камера пише. Тому що, в принципі, в принципі, зробити відосик до десяти хвилин, я думаю, буде цікаво. А може і ні. А ви мені напишете, а ви мені скажете. А можливо, я взагалі його не випущу. Та лайнос, ну, ну ти от диви, як сужають. Ну, чувак, ну подвинься трошечки. Посунься, дякую. Що ви це, блін, ряди мені закриваєте, не даєте проїхати? Сюди я боюсь лізти, тут так близенько, вузенько. Ти що, щебень везеш чи що? Це взагалі без номерів. Ай-яй-яй. Ой, ще й зарядка відкрита. Заряджався, мабуть. Дякую, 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 дякую. Красавчики. От я люблю, коли їдеш, тебе люди пропускають. Вони, знаєте, після роботи втомлений. І треба їхати обережно, тому що коли людина після роботи втомлена, ще й за кермом, вона, знаєте, сідає зараз в тепленьку машинку, включає підігрів своєї улюбленої жопки, і вона вже не думає, що там відбувається навколо. Вони їдуть трошки розслаблені, ще й в заторі, а тут ви несетесь. То треба, треба ставитись до людей теж з повагою. Якщо вони вас не бачать, не пропускають, ну це вже, вибачте, будь ласка. Головне, щоб не спеціально закривав. Ну, чувак, ну блін. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Я ж не буду лізти під е- бетонозмішувач. Він же ж такий великий, мене не побачить, мене ще й розмішає, чувак. Можна я проїду? Дякую. Ти такий чемний. Спочатку мене так трошки нахвилював, а потім мене пропустив.
Вау. Так, я чекаю коментарі, давайте, що я не вмію їздити в міжрядді, тому що я ненавиджу міжряддя, для мене це просто якийсь треш. Я люблю їхати, коли машинки собі їдуть окремо, я їду окремо, мені це подобається, щось я так відволікся. Мені це подобається реально. А коли от починається оця от міжряддя, ти ще коли входиш, буває, знаєте, в такий кураж, починаєш отаке от щось там ісполняти, я такого взагалі не люблю. Мені оце спокійно їхати, я буду, ну як спокійно, <laughs> хто знає мої відосики, то знає, да? Просто отримати задоволення від їзди, як тобі комфортно. У мене буває, що я і спокійно їду, буває, що я і надто різко їду, чувак налякав мене. Надто різко їду, скажімо так, але головне це робити безпечно, розуміти, де ти можеш це робити, а де ти не можеш це робити. Боже, в мене зараз стільки тексту, що я сам не зрозумів, що я сказав, тому що я сконцентрований дуже сильно на дорозі. А ще? А ще? Чого я так швидко розмовляю? Не знаю, не знаю. Щось на мене таке, знаєте, напало. А, нікого нема, нікого із мотоциклістів, то перелаштуємось в цей ряд, тому що тут зараз будуть вони звужуватись і буде взагалі некомфортно їхати. Так, Sportage, Sportage. Я розумію, що ти спорт, але ж в тебе і H, ти же ж теж не молодий. Так що давай, будь ласка. Все, розсосались, можна їхати, вже нікого не обганяти. От скільки... Ну хіба що... Ні, вже не буду, <laughs> ладно, так хотів тільки сказати. Ну хіба що одну. Ну хіба що от зараз раз, два, три, чотири, п'ять, і все, і все. І будемо їхати нормально. А що, до цього я їхав погано? Ні, теж їхав нормально. Ну, принаймні я їхав рівно. Вибачте за голос! За галас, точніше. За галас, за галас. Ой, зараз треба подумати, куди ж е, проїхатись далі мені. Можливо, десь ви хочете швиденьку їзду, можливо, хочете тільки таку їзду дивитись. Я ж взагалі не знаю, що ви хочете. Я зараз буду вас, знаєте, прощупувати, що вам треба взагалі. Мені просто подобається їхати, знімати, після роботи розмовляти, тому що робота в мене, знаєте, така, я айтішник, я сиджу, сам з компом розмовляю і все. Розмовляю тільки на мітингах, а цілий день сидиш, мовчиш. Ну, звичайно, воно потім проситься із тебе щось розповідати, розповідати, розповідати. Такий, знаєте, балабол. Як себе ще назвати? Балабол. Я, собственно, із-за цього і почав записувати відосики, тому що я коли їду сам після роботи, в мене щось таке постійно хочеться вам розказувати. Я думаю, чого б не зробити з цього якийсь такий бложик. Я, звичайно, перше відео являв не зовсім таким. Я думав, там воно буде більш таке, знаєте, красочне, таке більш яркіше, більш гарячіше, більш сексуальніше. Але я вже не витримую, я хочу тут і зараз. Я буду робити, буду розуміти, зайде, не зайде, ви мені самі скажете. Але я вже розумію єдиний мінус. Нікого?
Що я дуже швидко балакаю. Щось мене прям аж... Ой! Ой! Щось мене аж прям пре енергія сьогодні. Я не знаю, мені здається, що зараз я можу зробити навмання будь-що, що мене попросять, знаєте? Там, коли ти нічого не наважився, наважився, зараз тобі там, а давай то, а давай. Ой, тут хоч нема затора, але там далі ремонтують дорогу, тому я не буду швидко летіти. Тут вон взагалі так кусочки машин стоять на моїй смузі, тому... О, о! Ого! Тут зробили вже дорогу! Та ти що, так зробили, правда, як наригали, вибачте за вираження. Але зробили ж. Ой, ну можна їхати, можна їхати. Тепер людям тут хто буде їздити швидко. Блін, де тут ця лінія? Хто буде їхати швидко, їм тут під вікнами будуть голосно, звичайно. Вибачте мене, будь ласка. Вибачте, я не дуже хотів вам шуміти. Але ж ви самі розумієте, що без цього не ходив. Вихлоп та стоковий, що я з ним зроблю? Я ж не, не куплю собі електробайк. Який електробайк, ви що? Який електробайк? Оці електробайки, ось ці байки на автоматах. Я... Ні, електробайк, в принципі, прикольна тема. Але зараз повиходили мотоцикли від Yamaha на автоматі. Я не знаю, чесно кажучи, в мене така думка. Якщо вони під потреби людини, то так. Але якщо хтось собі, знаєте, просто взяв кататись чисто по місту, ну, не знаю. У мене така доволі думка поки що не зрозуміла щодо цього. Мені подобається, щоб в мене було сцеплення, щоб я його дринь-динь-динь перемикав і від цього отримав задоволення. Тому що в мене і так машина на автоматі, я і так нічого не перемикаю. Я недавно їхав, думаю, блін, а я так давно не їздив на машині на механіці. А потім думаю, блін, в мене ж Ауді, щоб не наврочити, я взагалі не буду казати нічого, скажу, клас, все, мені подобається. А то, не дай Бог, що знаєш, що зламається, потім вона тобі така, типу, ну ти ж хотів на механіці їздити. Іди собі, ладно, собери і катайся. Вау, а на якій? Я на четвертій, мабуть, їду. Тут коленку ми зробили. На п'ятій! Ай, народ, це ж ем те нуль сім, вона на п'ятій отак от просто з будь-якої швидкості вас повезе і довезе куди треба. Ой, якийсь магазинчик відкрили. Мотики стояли. Куди треба, вас довезе на будь-якій передачі. На своїх низах вона просто робить вітер, звичайно. Мені подобається. Мені дуже подобається цей мотоцикл. А, це ж я ще в Ютубі не хвалив мотоцикл цей. Це в мене тільки в рілсах, хто бачив. Там постійно я кажу, що типу, ой, вау, вау, круто, це кращий мотоцикл взагалі. Найкращий мотоцикл для міста. А хто мене в Ютубі ще не бачив?
Вау! Вау! Ой, які ямки! Хто мене в Ютубі ще не бачив, то ви не знаєте, що YAMAHA M T-07 це найкращий мотоцикл для міста. Ой, тут взагалі нічого не видно. Тут не поспішаємо. Ай, ще й насліпили мене, йопс туди. Ви що, прикалуєтесь, народ? Будь ласка, майте повагу за своїм китайським ксеноном. Сьома година вечора. Боже, куди я прусь? Я ж зараз прусь в саме жорстке місце. Ну, поїхали, поїхали, поїхали. Я ж... Я не боюсь. Я не боюсь, тепер я вільна, вільна, вільна. Господи, оце я згадав. Це коли в тебе в машині часто грає радіо, і ти думаєш, що б тобі таке співати. Ладно, так, отак, отак робити не треба. Дивіться, отак не треба робити. Отак теж не треба робити. І отак не треба робити. Ну, треба перемикати... <laughs> Ой, перемикати, боже, передачі, блядь, перемикати. Треба вмикати поворотник, але отак їхати, як я їхав, не треба. Тут ми зараз обережно, мені зараз всі ненавидять. Ну, ви теж не краще, тому да. Поло, ти красавчик, ти такий молодець. Тут трошечки оп. Нікого, нікого. О, можна відкритись. Хорошо, дуже хорошо. Все, більше не треба. Ми ж по правилам їздимо, тільки по правилам. Але по яким? Це ще питання відкрите. Насправді треба бути обережним. Я ж казав, що ввечері всі люди такі трошки закумарені, я по собі знаю. І треба... Що в мене дзеркало? Я ж нікого не, <laughs> не попав ні в кого, що в мене дзеркало закрилось. Дуже дивно, дуже. Угу, угу. Не зрозуміло. Так, мені звідси об'їжджати чи звідси? Я не знаю, тут наче і фура все одно стоїть, а там такий коридорчик. Зараз ми понізимось трошки на передачки і поїдемо. Вообще, easy. Друзі, от вам відповідь, навіщо купляти собі мотоцикл. Ну, по-перше, це дуже зручно в пересуванні як транспортний засіб. Якщо вам треба з маленьким там рюкзачком, да, проїхати. По-друге, це класно. А по-третє, це просто охеренно! Маленькі, а чого ми не розганяємось? Я не розумію, щось мотик не розганяється. Ви що, знущаєтесь? Воу, маленький, я нічого не, не хочу тобі сказати поганого, але може ми якось... Може ми якось будемо розганятись, чи що? Щось п'яте уперлось і все. Дивно. А що, я, я заправляв гарний бензин.
Ой, йо-моє, я проїхав поворот. Ну, так, бляха-муха, не відволікаємося, ти що, тут затор сильний? Та ні, нормально, можна їхати. Ну, коротше, поїхали зараз далі, да і все. Зараз може щось придумаю, вам порозповідаю. Воу, воу, нащо ти так дергаєшся, чувак? Я ж тебе об'їду, я ж тебе бачу. Будь ласка, не дергайтесь дуже, коли ви бачите мотоцикл в міжряді. Їдьте собі далі, все, вас об'їдуть. Хто так дернувся, мене ж налякав. Якийсь збочинець.